Всім привіт! Сьогодні вранці ми доїмося. Давно не знімала відео, бо хворію. Та ще й досі хворію, дою свою красопету. Мала 8 часов видоїти, дою в 10, вим'я, бачите, вже яке тверде. Але нічого, доїться, он молочко біжить. Не знаю, видно, не видно. Козенят наших уже розкупили, позабирали, остався такий ось сюди жевжик один. Англонубієць, там, мабуть, процентів 40 є тільки. Да, красунчик, зато зірка на лобі такий гарнюній. Да, козлик. Білка наша теж розкотилася, там он бігає, теж її один жевжик. Осталась у нас тільки одна береза, яка не розкотилася, ще ходить, має в березні ось розкотитися. Це наші бройлери вже підросли. Там воно пару курок несушок ще осталося з того року, то я їх не трогала, да? Що ти шукаєш? Все. Каже, я хочу вже цюцьку, да? <laughs> Буде рогатий, видно, бо шишки на лобі. А ми доїмося. З апаратом зручно дуже доїть, тому що таке вим'я руками мені важко доїть. У мене проблеми з хребтом, то мені руками взагалі важко доїти. Судороги хватають за руки. Тому апаратом це те, що треба. Особливо зручно, коли первістка. Вона ж не стоїть на місці, тобі танцює геть. І все в те в молоко летить, а я такого не люблю. А мені воно собі по трубочці чистеньке, он туди раз та і все. Так зручно взагалі. І молоко чисте. Ну, я його ціжу все одно, але ж воно ж не таке грязне, бо як ото тими копитами там молоко, то, вибачте мене вже бе. <laughs> А вони ж не можуть, щоб не фицнуться, десь не баднуться, особливо літом. Що ти хочеш, а? Да. Вже Джамала там мекає, хоче доїться. В общем, у нас уже 4 кози дойних. Молока на день 6 літрів виходить. Плюс ще козенятам віддаю. Тому так добре. Такі от діла. Ну, нубійських кізочок сразу забрали. Ще невигодованих прям позабирали, бо воно дешевше, а люди хочуть їх всі. Ще питають, ну в мене вже немає, в мене тільки одні козлики. Воно де. Да, каже, я такий гарнюній. Да, зубаті такі гризуть уже все. Тому таке. Воно здоїмося. Молочко тече. Всім дякую, хто додивився мене до кінця. Пока-пока.